Ось все, вже чиясь мрія здійснилася, їде. Новесенький, гарнесенький, білесенький. Ну, все як я люблю. Ще навіть номерів немає на ньому. Ах, красавець. А ну на сонечко виїдь, покажись. Та. Що там казати? Що там казати? Ех.
Короче, Славік, ми щось гуляли, гуляли, піднялись на такий мур, що <laughs> вон люди йдуть знизу, ми тільки що теж звідти йшли. Висота тут, я не знаю, метрів 60 як мінімум є. Ночна Прага. Зразу тобі піднімемо рейтинг. 1 200 000. То теж мур підсвічується. Поїзда шумять, самольоти. Там теж якийсь граф Монте-Крісто. І це ми на цій стіні, і вона як китайський мур. Ще зараз підемо до тої церкви і підемо на той мост, попробуємо піднятися. На ньому висота, мабуть, таких прольотів, мабуть, як у вас той, що розвалився колись.
Bye, baby. Baby, stop falling your ass. Baby, stop falling.
Аня гусака якось воспитує. А він щось там слухається і.
Oh, bye, baby. Bye, baby. Okay. I'm sorry, baby. I'm sorry, baby.
Bye, baby.
Baby, I'm sorry. Bye. Bye, baby. I know you want to get out. Bye, baby.
Коротше, це бабушка Міша і папа Коля.
Диви, які гілки взяв, зламав. Це хлопчик.
Ні, мама. Мам.
Це старий якийсь.
Мам, це daddy. Це daddy.
Дері.
Daddy.
Так близько слона ти, Славік, ніколи в житті не бачив. Пареньок на привалі теж лежить, думає, коли зарплату дадуть.
А ти бачиш baby? Вона де?
Маленьке, о, точно дитинча носить.
Мама.
Опа. Короче, на привалі. <laughs> Мама на привалі. Фітнес. Ось цієї мавпи ще дитинча є. Да.
Не знаю, Славік, хто це, але у них щось роги повиростали поверх щелеп.
Папа, це пумби.
Це пумба?
Так.
Точно, це ж ті самі пумби, що і є.
Пумба. Пумба. Пумба.
Два пумби і ондо їхні дружбани, ті, хто по них лазять.
Ну, дивись, яка обезьяна.
Де? Одна ондо електрику проводить зверху.
О, Аня, Пумба. Ой, хай Пумба, ми твої фанати, ще один Пумба. Пумба.
Хай Пумба.
Зранку, як в Ліворно їдеш, красота. Починає сонце сходити. Пейзажі обалденні вирисовуються. Тако, як їдеш на Ліворно, то я кажу все время, що в Італії українське сонце всходить. Да? Зараз ще тільки лучики, чи саме сонце висунеться і буде таке низ жовтий, верх синій. Трохи очі сліпе, але гарно.
Perché
Людому вообще построили.
Ma no, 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 esatto, perché ti spiego. Io ho quello bello dell'inglesina che poi è 7 kg, ma è già troppo pesante perché Stefania poi scale, scalette, poi 11.
Sì, italiano.
Adesso
Ще у нас, як правило, робота проходить весело. Но в такі дні, як сьогодні, коли ставиш мотор, у мене здають нерви. Реально. Потому що Лука каже: "Сімоне, візьми електропістолет". Я йому кажу, він туди ним не підлізе. І Сімоне все одно бере, якби слухається, і не може ним підлізти туди, і питається закрутити. В общем, кожен питається зробити по-своєму. Лука реалізувати якісь свої сексуальні фантазії нові. Я роблю так, як привик. Сіма як книжка пише. Коротше, у нас тут повний безлад. І в мене вже не витримують нерви. Ну нічого. В обід забухаємо і все. <laughs> Буде хорошо.
Це, Славуня, ми зайшли в Національний музей. Купол тут серйозний. А ще серйозніші дядьки на нього дивляться. Зараз покажу. Це не вони. Ці дядьки починаються отут.
А тут у них на цій вулиці проходили всі ці, як вони, політичні события. Там якийсь он пареньок на коньові. Тоже дядько важний. Короче, пішли ми далі.
Погодка <clears throat> потеплішало. Приїхали, було холодно, зараз вже така жара, що хоч роздівайся бери. О. Та й що я вам скажу, красавці. До обіду склали мотор. Правда, чуть не повбивали друг друга. Але нічого, вже завели, провірили, все хорошо. Все чикає і брякає. Що ви думаєте? Я на День влюблених пішов у ресторан. Сам, правда. <laughs> Без Юлі. Та ні, бо ми в командировці. Та я собі заказав праздничну котлету з цибулею. Сьогодні не дієта в мене. Всіх зі святом, до речі. Всіх закоханих вітаю. Щось в Ліворно після обіду сонце розігралось не на шутку. Градусів, мабуть, 25, якщо не більше. Жарко вообще прям стало. В общем, я поки не знімаю вам ютуби, поки не питаюся зібрати публіку, просмотри і так далі, щоб заробляти більше грошей, щоб мати більше можливості відправляти в Україну. Наша бабця теж время зря не теряє. Я вам в кінці фотографію покажу. <laughs> Звізда українських газет. Молодець, бабуля. Тоже у нас знаменита по-своєму.